Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області, Ізмаїльський район, села Матроска. В тому році ми почали розпахувати цей кусок городу. Тут взагалі, ну, не зняла раніше, що тут творилося. Ми розпахали в тому році, тут кусочок такий був, садили тут кукурудзу і гарбузи. Ну і ряд ось злаків був. У цьому році розпахали вже більше. Тут зараз почну вирівнювати землю, тому що вона дуже крива. Я не знаю, чи видно воно на відео, але вона дуже крива тут. Тут багато років ніхто нічого не робив. Тут сплошна переяка, я трошки бризкала її. А зараз буду починати вирівнювати землю. Тут треба зробити стежку з краю біля злаків. І на заводі там гуркотить, щось працюють люди. Так, бо у нас тут, як я казала, місто поруч. У нас тут закінчується село, починається Б Т О, це база технічного обслуговування кораблів. І оце коли там щось роблять таке, то у нас гуркотить, он чути. Так, ну, трошки почну працювати, трошки покажу відео, як я почну. Бо все не зможу показати, бо це буде довго, це буду працювати тут на протязі дня. Зараз побачимо, що тут буде видно. Ага, треба навпаки повернути. Ну так. І підемо трошки, потрошки почнемо. Навіть не знаю, з чого починати. Настільки роботи.
Ну, в такому плані буду продовжувати. Треба взяти ще відро, бо там ще й каміння. Ще й каміння є. Так що буду працювати. Закінчу стежку, потім покажу, що з цього вийшло. Бо це довго буде знімати. Так більш-менш вирівняла. Ось. В кінці у нас іде яма. Вона тут і була, тому що тут колись у нас був розсадник. Ще колись ми з свекрухою тут садили, треба сюди привезти пару тачок землі, а тут у нас ось тут такий горб виявився. Я зараз звідки, звідси наберу трохи землі. Це теж буде тяжко, бо треба буде вибирати весь цей пирій зразу. Вон уже пирій вибрала. А тут ось до і каміння, і вірьовки якісь, що хочеш, і, і стекла. Тут же ось валяється. Я кажу, роботи тут буде багато. Мені пару днів треба буде тільки, щоб щось хоч би вирівняти цю землю, щоб можна було щось далі саджати. Ну, якщо я сьогодні вирівнюю, то це вже буде супер, а потім завтра почну саджати. Що, починаємо копати і вигрібати. Я поки знову відключусь. Тут у нас гора така. І пару тачок зараз нашкребу. Тут теж каміння купа, вон вже видно зверху, треба брати відро сюди. Коротше, отак. Ну, мені хоча б приготувати сьогодні землю для часника цибулі, а потім це вже буде далі вирівнюватися все. А зараз поки так. Зараз поки так. Ще трошки покопаю.
Ну, так я буду копати далі. Он гудить сирена, кляті орки. Так хочеться за- заматюкатися, але не буду. Я потім заматюкаюсь, коли відключусь. Виродки собачі. <clears throat> Ну от, тут он розгребла, сюди довезла, більш-менш вирівняла. Ну, зараз буду далі рівняти, щоб воно вже було більше. Я думаю, до цієї деревини мені вистачить. Поки. А там вже як буде час, буду далі рівняти, бо треба ще багато що другого робити. Там то все буде навесні саджатись. Головне мені приготувати землю для цибулі та часнику. Фу, скажу, вже трошки заморилася. І вже стає жарко. І таке враження, що хоче сонечко вийти, наче трошки небо розпогодюється. Фух.
Фу. Задихалась. Ну так, ще буду рівняти. Ті вже кричать, вже все повиїдали. Так, ті це свині. Ну, свині не є свині. Хоч дуже потім смачні, але дуже вреднюті, поки ростуть. Так, ну пішла я рівняти землю далі. Так, тут більш-менш рівно. Зараз вирівнюю все з цією стежкою. А сюди вже тут, не знаю, тут зовсім он під, під укліном іде. Буду вже тут рівняти, вже так, як є. Бо навозити землю вже тут не буду. Так, ну поки все. Рівняла вже ось так. О, там бачу, якось трошки нагору пішло. Ага. Отак, як я гребла, то так воно рівно. А тут воно пішло. Треба згрібати край. Ще. Там в кінці знову яма, треба привезти пару тачок землі. Тут більш-менш так рівно. Більш-менш, бо вирівняти все зараз це просто... Фух, вже немає тих сил, які були з молоду. Та й часу стільки нема. Ні, треба все, все одно привезти землі. Туди, а тут трошки-трошки. Хоча, в принципі, цибулю, чесник посаджу, потім буду вигрібати далі. Ой, втомилася вже страшне. Ще стільки каміння всякого, вугілля спаленого. Там у нас в кінці городу пер'яки нема, аж в самому кінці. І я так подумаю, що я почну звідти копати землю, привезу, а туди потім там зробимо компостну яму з часом. Все одно треба буде земля возитися, бо тут, ну, тут геть зовсім яма велика. Туди далі під сітку прямо яма йде. Треба буде трошки якось вирівнювати. Ну, не можу я так зробити сраним нагору, як то кажуть. Так, все-таки привезу, піду землі. Спочатку тачку, потім подивлюсь, вирівню. Я ще сьогодні встигну посадити хоча б цибулю. Чесник треба налущити, сісти. Це буде в мене такий відпочинок. Фух. І сьогодні посаджу цибульку. Це вже буде щось.
Так, пішла я копати землю і вести. Ну от, накопала тачку землі, правда. Фу, така суха, серце ж вистрибує з грудей. Фу. Зараз будемо ще розбивати ці грудюмаки. Зараз повезу. Так. Так, так, так.
Так. Пішла я з другою тачкою. Фух, там ще знову яма ще далі йде. Треба рівняти. Так, в перчатках не відключається. Ну що, зарівняла я всю землю. Сходила, відпочила, закачала відео, поїла трохи, а тепер знову ось натягнула вірьовку, щоб, ну, перший ряд був рівний. Вони тут дуже длинні. І зараз ось набила три рівчачки і почну тикати. Почну тикати зразу в два. Побачимо, скільки вистачить у нас. Ось така цибулька, у нас кажуть гарбазійка, в місті кажуть арбаджика, гарбаджика, ще кажуть цибуля тиканка. Ну, у нас ось так. Спочатку почну. І ось так по одній, по одній навприсядки треба оце тикати. Не... Ну так, потикаю до кінця. Потім покажу, як це все вийшло. Ускорила свій процес. Ще вдалося набити один рівчак. Три потикала, четвертий просто посіяла, пройшла он притоптала трошки. Але залишилось ще ці ряди трошки досіяла, все одно вона вилізе. Бо тому що займати багато місця на цибулю просто нема сенсу. Тут ще два ряди до чеснику, один ряд буде зимовий, один літній. Так що треба ще місце. Бо тут ще треба і буряки саджати свиням, і кукурудзу, а гарбузи вже майже нема де саджати.
Тож так. Ну, буряки спочатку посіємо спершу трошки, трошки, потім викопається часник, цибуля, на цьому місці ще посадимо буряки, тож вистачить. А ще кукурудзу треба саджати і гарбузи. Тож місце треба. Зараз я загребу швиденько. Так. Моє відро ще скільки сміття назбирала. Що ви вже кричите?
От і все. Цибуля посаджена. Фу. А завтра треба тут буде трошки ще, ще два ряди, треба з цього краю буде вирівняти землю. Трошки прогребти, бо сьогодні я вже не можу. Фу. Треба свиням піти трави нарвати, кричать. І піду трошки квіточок з двору викопаю, пересаджу, бо там буду сіяти газон, треба квітки прибирати. Так, а завтра ще трошки погребуся зранку і посаджу часник. Сьогодні його налущу, з вечора приготую, щоб завтра закінчити і все. От і все. Епопея з цибулею закінчена. Все. Тепер будемо чекати урожай на слідучий рік. Бачу, якщо ще дощів нам не обіцяють, але якщо так і не буде, то доведеться залити часник з цибулею, тому що, тому що вони не будуть сходити. Земля майже суха. Це ми, ми ще тут перед тим, як пахати, поливали, тут все заливали туманом. А інакше тут би була пиль. Ну, от на сьогодні поки все. Будемо займатися другими справами. Все, всім пока, всім бажаю гарного дня.